Вітаємо усіх наших підписників, а хто ще не підписався, запрошуємо приєднатися до нашої великої родини. Будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нас фінансово, щоб ми й надалі могли публікувати якісні відео на різну тематику. Як ви вже помітили, у нас на каналі з'явилася додаткова функція «Спонсорувати». Всього є шість рівнів. Для кожного, хто стане нашим спонсором, відкриється доступ до крутих, цікавих бонусів відповідно до обраного рівня. На першому рівні ми пропонуємо значки для спонсорів та брендові емоджі, індивідуальну вітальну листівку та привітання з днем народження. На другому рівні знижка десять відсотків на брендовану продукцію. На третьому рівні знижка тридцять відсотків на брендовану продукцію. На четвертому рівні спілкування з ведучими онлайн та запрошення стати гостем на урочистій події, яку організовує телеканал «Надія». На п'ятому рівні кожен спонсор отримує сувенірні значки телеканалу, екскурсію на знімальний майданчик та особисте привітання з днем народження від наших ведучих. На шостому рівні спонсори мають змогу брати участь в одній з програм та отримують бонуси на розміщення реклами в ефірах телеканалу. Обираючи вищий рівень спонсорства, вам доступні бонуси нижчих рівнів. Слідкуйте за оновленням програми, щоб не пропустити нові цікаві бонуси. Отже, що потрібно для того, щоб стати спонсором каналу? На головній сторінці каналу або під відео натиснути на кнопку «Спонсорувати», обрати рівень спонсорства відповідно до своїх фінансових можливостей, ввести дані платіжної картки, з якої щомісячно буде списуватися фіксована плата, підтвердити перший платіж. Спонсорство – чудова можливість підтримати нас. Тисніть кнопку і ставайте спонсорами телеканалу «Надія» прямо зараз.